Так, всім привіт. Блін. Це ж треба було за цим гамном взяти. Що то таке? Зараз десь викинемо. А ну, щас. Щас десь тут мусорка є. Ну не пойму, де мусорні баки. Так, а що у нас? О, вже бачите. Ну нам капуста не треба, вже по... А, ось. Фе. Дивіться. Нам капусти не треба, ну, вже є по сорок дев'ять гривень. Ну така. Та ні, вибрати можна, в принципі. Так, окей. І помідори теж мені не треба, бо я вчора взяв. Ну, глянемо помідорчики. Потім поїдемо по назначенню. По назначенню поїдемо. Ага, ось бачите, по шістдесят дев'ять п'ятдесят. Ну, такі розовенькі. Я щось набрав тоді на, на базарі, вроді і нормальні, ну не дуже. Ладно, ми, якщо що, купимо завтра эти помідорчики, огурчики. Так, пиво, як завжди, багато по акції. Но ми п'ємо зараз водичку. Зараз пиво ми не п'ємо, п'ємо водичку, да? Так що на пиво не будемо дивитись. п'ятдесят шість, ну блін, як дорого ж. Так, ладно, поїхали по назначенню. О, я хотів купити два соуса. Де я так ставати, щоб мене не дергало? Ага, один ось в прольоті для лаваша. Для лаваша. Ладно, возьмем для бургера. Кажись, він прикольний. Це вместо майонеза. Там маленький майонез я купив. Но як він закінчиться, буду соуси. Так, возьму, возможно, возможно, жіночка зараз розложить. А що лимони? Ну, лимони без змін, дев'яносто дев'ять гривень, сотка. Сотка, я не знаю, що трапилося з цими лимонами, чого вони такі дорогі.
Так. Окей, може, на Половчанському буде. Там вторий соус до лаваша, щоб ви понімали. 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 сімдесят чотири боржомі. сімдесят чотири боржомі. Акція, но не акції. Так, глянемо, по чому кофе. А ну, вони чуть-чуть розчехлилися, може, зробили ще по нормальній ціні. сто сімдесят п'ять. Ні, сумасшедші, до сих пор. Що це за прикол? чотириста шістнадцять. Якась ошибка мозгов у них. Ось сто двадцять грам. Ну, сто двадцять грам це мало, ладно. Посмотрим, може, якийсь другий кофеїн придумаємо, даже ось щось. Нескафе експресо, це кріпке експресо, да? Ну, ладно, хорошо, що я трошки запасся кофеїном, і в мене його хвата. Так, що далі? З кофеєм прольот, да? Мівіна нас не цікаве, хліб, слава Богу, не цікаве. Тут нічого не цікаве, ми зараз купимо те, що, те, що мені потрібно. Вау, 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 вау. А ось і лавашик. О, бачите, лаваш соус. Їжте смак. По такій ціні можна взяти. Давайте ззаду. Мадемуазель завжди каже, бери ззаду. Соус. Так, окей, все, два соуса хоч взяли. Уже, уже не в холосту ми тут. Сейчас возьмем сир. Ой, сейчас, сейчас хочу чхнуть. Як би це акуратно зробити. Давайте куплю те, що я хотів. Зараз і вам покажу, а потім трошки, може, досконаліше. Так. О, з винегра є. Тут ще сметанковий і, і оцей. Ага, сметанковий і сметанковий. Должен був ще вершковий бути. Ні, брешу, ні. Тільки сметанковий з винегра. Ну він твердий, беру його, шістдесят два. А дешевшого варіанта нема. Ось оце я теж люблю, дуже дорого. Зараз глянемо на маски ще. Угу.
Це дорога. Ой, ой, що ще спина болить. От лижні вчора не перележав, цілий день вдома провалявся. Це, кстати, штука непогана. Це зелений цінник означає новинка, да? Так, сьогодні ми скупимося по-багатому. Типа з багатої сім'ї. Ага, отакі я сосиски хотів. Кстати, оці добрі, чи їх взяти? Докторські фірмові. М'ясна лавка. Може, на роботу п'ятдесят шість гривень. Кстати, це на роботу можна взяти. Давайте так, опа. Ми ж вирішили по-багатому, і оці дуже нам сподобались. Докторські фірмо, фірмові міні. Ось ці такі вроді підкапченіші. Зараз треба глянути дати. Дивіться, два вида. Це два вида вже сто з чим-то гривень. До п'ятого двадцять п'ятого. Ой, ще я милю, до тридцятого нуль п'ятого. Ще дванадцять днів. О, ці взагалі до восьмого нуль шостого. Нормально. Короче, це як ен зе. Тепер треба підсказка друга. Глянути свій списочок, що я тут накарлякав. Польща. Польща це раз без акції. Ну, це до пива прикольна штука. Якби вона раніше була, поки я там клип став його по тридцять п'ять гривень, а так воно сорок з чим-то. Так, два види сосисок взяли. Ще у нас, як завжди, черги сумасшедші до каси, як завжди. Угу, Норвеан лососєва. Так, яйця давайте вам покажу. О. Є эти по акції, бачите, як їх там перепелині, блін. І ще два вида по акції. Полтавське яйце. Своє лінії, да? Окей. А, от полтавське яйце. А це просто яйце куряче своєї лінії. Окей. Коротше, яйця почти що всі по акції. Блядь. Ні, я конфету не досмокчу. Так, надо рулить, бо там не проїдеш.
Так, якийсь музон дурний. Так, консерви. Так, смотрим консерви. Сейчас там появилися консерви, які нам подобаються. Ну, в томатному соусі, хто б сумнівався, хтось в олії ніхто не хоче, а в томатному соусі від коша. Ага, лосось якось є. Дорогий, однако. Скумбрія. М. Так, возьму. Блін, а що таке? А ні, це вона така й повинна бути. Думав, погнута. сімдесят п'ять гривень. Прикиньте, баночка лосось. Блін, ну ладно, подивимося на половках, ну там теж вроді. І опять сардина. Я до сих пор ту ніяк не попробую. Ну що я за это? Ну така мене чуйка, що вона добра. Давайте возьмемо. Все-таки, може, я попробую. На роботу брав, не з'їв, приніс назад. Бо була изжога і не захотів томат їсти. Вже ж, що вони... Це не люблю, як вони так з водичкою, ну нічого. Так, ну олія в нас є. Це так для вас ось стожари ми любимо іноді брати по сімдесят п'ять сімдесят. Тільки музон укачує. шістдесят п'ять, шістдесят чотири. З акції, без акції. Так. Це в нас ми в прошлый раз похожу брали то по Грецію. Греція, а он вверху триста двадцять три гривні. А я не пам'ятаю, вона взяла чи не взяла. Бо то я в Велмарті взяв для жарки, прикиньте. Будемо на ній жарити. А нам треба для салату взяти. Щоб я взяв хоч те, що треба, ось. Та вона ще раз екстра вірджині, олія оливкова першого холодного пресування, екстра натуральна. А вроді ж вона, чи, чи та з чорних кісточок. Ладно, може я перезвоню. Ця акція тільки почалася. На сьогодні там є для салату.
Коротше, розберемося. Так, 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 так. Щас, а ну, друзі, секунду, подивіться на оці каші. Сир я взяв, о, м, сосиски, кава, консерва, соуси взяв, консерви. А, все. Котові, там новий вид, каже, появився, сімнадцять гривень стоїть. Попробуємо, чи кіт буде таке, не двадцять два. Ну, дорогий виробник. Ем, коротше, коротше, консерви котові і... Та йоханий бабай. А, і шоколадки. Не сюди. Не сюди, не сюди, не сюди. Шоколад, шоколад. Ось наш шоколад. Ох і черга, ох і черга. Хай стоїть. Де ти? Знаєте, я от. По сорок дві гривні. Я люблю молочний. Вані там хватає. Е, так, що п'ятдесят шість. сорок два це тут не... в- А, мигдаль та кокос. Те щось мигдаль та кокос. Ось. Мигдаль та карамель молочний. М, Блін, та щось таке віде, що я щось не хочу їх. А те, що я хочу, воно не по акції, прикиньте, а що таке? А от це що? Мигдаль журавлина. Це у нас мадемуазель такі любить. А, а, мілки. Якісь по сумасшедшій ціні. От это черга. Ладно, все одно я відключуся. Це, смотріть, півтретього дня, будні. І всі бродять. Це в Рошені дешеві ці шоколадки вроді були, ну не по шістдесят п'ять. Якби тут не кокос. Мені цей кокос сорок два гривні. Мігдалі кокос. Хитрожопі. Те, що повкусніше молочне, вони зробили по п'ятдесят шість. А той, що хуже, мабуть, беруть по сорок два, да? Ну і ладно. В Рафаело сто тридцять п'ять. Ой, Ферреро Роше. Ферреро, Ферреро.
Ладно, то подумаємо теж. Давайте ще візьмемо котові, ось наші покупочки. Давайте возьмем, ух ты, что это такое? Пина колада, ух, таке красиве. Молоко. Що, типа молоко, да? Шампусики по акції, там коніна, чи это коніна по акції. Он Астайф, Астіфан чи Астафіан, ой, непогано. Бренді, короче. І віскар я там дивився в додатку теж. По акції. Короче, є. Вибор, як завжди, є. І недорого, да? Так, ладно, їдемо. Уїжджаємо. Давайте до кошачого корму. Да, не по темі, конечно, не по темі. Так побродимо, може, розсосуться черги. Бачите, в А Т Б все, кроме продуктів, ще й порошки.
Сквізера прямо в чат.
О, а запах, конечно, тут ядрений. Ну, ця хімія мене не цікава. Ну, прямо черги з поворотом. Я, я в шокі. Угу. А де ж то я що бачу? Тільки здорові банки, поняли? Дивіться, а такі должні маленькі бути. Тут нема. А в додатку є. Короче, прийдеться дивитися в другому супермаркеті. Короче, той, що по тридцять дві гривні, не, не подойдеш. Там чувак розставляє, там этот. Ось, віскарі. Урел, Red Label, той, чи як там правильно. Капітан Морган. Ну, це не накруче, да, щось? Це нам на нього. Тут і рисунок, друзі, це, не так більш аналог, я думаю. Угу, ну, понятно. Польща, о, Польща зробила акцію на свою водочку. Вона м'ягенька і на цуцики, і на нуль п'ять, і на літрухан, да? А нуль сім, нуль сім, сорі, нуль сім. І, а вон літрухани теж. Короче, акцій багато, багато на все.
Так, погано, що нема котові, те, що в додатку я дивився. Ну, я думаю, є шанс на цьому. Глянуть. Ого, які креветки, да, огромні. Но є шанс глянуть на половка. Ну, давайте ще молоко, може, мадемуазель взяти молоко до гречки ще. У мене рюкзак цей мал- невеликий, треба, щоб все влізло, а ну, два і п'ять молочко. Та давайте возьму, може, я поп'ю. Хоча в мене є компот, но нормальна ціна. Вроді. О, однопроцентне то сорок сім дев'яносто. Молоко ферма. Молоко ферма. Так, а що у нас? Що у нас? Що у нас?
Разом з нашим соком. Купуй улюблені
Ні, пельмені мене не цікавлять, пельменями я затарився.
Грай, відпочивай.
Морозиво, можливо. Опа, а що то київський пломбір рожок появився? А ну давайте сходимо без тележки.
Дитячого харчування.
Ух тишка, шістдесят вісім гривень, яка красота. Ух ти, да, дивіться. Це та фірма «Київський пломбір», що в стаканах. Ага, їх два вида, а от. Ні, це р- сорок чотири ось по акції. Тільки зелений. А що це він внутрі? Фісташковий ось. Дивіться, його мало, кстати, цей. Блін, а чого він сорок сім? А, це лохиною. Це раз лохину зробили. Я прошлий раз брав київський по акції, тепер лохина по акції. Опа, що льод уже продається? Щоб не заморачуватися, дивіться. Перший раз бачу льод в продажі. Це сюди щось вилив, да, і это. Горілку вилив і буде зразу охолоджено. Цікавий. Коротше, що ми ждемо? Так він зараз по акції. сорок чотири. Київський, морозиво київський пломбір. Ріжок. І ладно, давайте я возьму, попробую, може, на цьому. На половках. Бо поки я тут достаюся в чергі, він триста раз у мене розтане. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Всім гарного дня, мирного неба.
О, це треба взяти. Це на хліб намазати, вершковий ферма. Щось ферма багато акцій зробила, да? Так, окей. Так, ну я не буду ждать поки, щоб вам сказати, на яку суму, но суму можу написати, кого цікаве, в описі під відео. Я думаю, сума буде огромна. А ну, це тут можна. Все, давайте, всім пока-пока.